Народжені у сорочці. Далі історії українців, які дивом врятувалися від смерті після російських обстрілів. Часто від житла нічого не лишається, а його мешканці залишилися неушкодженими. Про збіги обставин, які відвели від смерті, дивимось далі.
Якби все полетіло, я ж кажу, вже получила.
Пані Ольга міцно обіймає свою онуку. Для жінки вона стала янголом-охоронцем.
Моя маленька, моя хороша дівчинка.
Суцільна руїна – все, що залишилось від кухні і літнього подвір'я пенсіонерки після удару кабом.
Получається, ось, о, оце по цей забор, це якраз це була наша територія, наш дім. Це тут літня кухня була кирпична хороша. Там був, я ж кажу, майстерня була.
Та сама жінка не постраждала, бо за півгодини до удару онука зробила їй сюрприз і повезла на манікюр.
Якщо б вона на півгодинки, там, ну не на півгодинки, десь на, на годину, на годину пізніше, тоді б вона вже, ну, могла би постраждати.
Диво, це, це диво, це у нас одвело, я не знаю, що воно у нас одвело цього всього.
А це Марія Андрієва у одязі, в якому першого жовтня вийшла з квартири за півгодини до ворожої атаки.
Я їх навіть поштопала.
Квартира пані Марії на останньому, п'ятнадцятому поверсі. В той день вона вийшла в магазин, а після вирішила не заходити, а перепочити на лавочці. І саме в ту мить в дах будинку прилетів снаряд. Квартира пані Марії розбита, у самої ж жодної подряпини.
Стекло, яке падало, воно там осталося, воно нас не поранило.
А це вже Львів, будинок зруйнований четвертого вересня.
Стіни тут, по суті, немає. Якщо ми думали, що туалет найбезпечніше місце, то виходить, ні.
Вибиті вікна, потріскані стіни, немає даху, довкола понищені речі. Андрій пригадує, коли почалася тривога, поліз на стрих за документами.
В тебе просто сильний свист в вухах. І те, в принципі, ну я зразу зрозумів, що то воно прилетіло, воно мене накрило, типу, як таку як палатку, певно, зробило. І от, можна сказати, можна сказати, воно врятувало мене.
З контузією у стані шоку Андрій став записувати повідомлення рідним і чекати на рятувальників, бо унизу ще лежав поранений батько.
Не тільки то, що отут трошки заділо і <clears throat> плече. Отак виглядає вулиця.
Батько Андрія досі з осколками у тілі. Сьогодні їхня родина коштом міста орендує квартиру. Їхній будинок відновленню не підлягає. Те, що вижив, хлопець називає справжнім везінням. Та зізнається, і досі не оговтався після атаки.
Якщо брати якось більше в плані морального, таке, напевно, як на років десять постарів. Ну, типу, по-інакшому зовсім на світ дивишся.
Олена Каптюх, Олександра Стасишин, Дар'я Зирянова, Володимир Вежбицький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.